Українцям перерахують пенсії заднім числом уже найближчим часом. І так, таке справді буває. Нарахування з минулим числом і додаткова сума, яку вам просто довиплатять. Але є нюанси. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і надішліть це відео тим, хто вже втомився рахувати копійки. Можливо, саме вони серед тих, кому пощастить. В Україні готують масовий перерахунок пенсій. Він стосуватиметься тих, хто отримав право на підвищення ще кілька місяців тому. Ну, наприклад, досяг відповідного віку або завершив стаж. Але фактичне нарахування відбулося із запізненням. І головне, нарахують не з моменту виплати, а з моменту, коли виникло таке право. Наприклад, якщо вам мало виповнитися шістдесят п'ять ще у січні, а перерахунок зробили лише у квітні, ви отримаєте доплату за січень, лютий і березень. Це стосується чоловіків, які досягли шістдесяти п'яти років і мають тридцять п'ять років стажу, жінок, які досягли шістдесяти років і мають тридцять років стажу, осіб з інвалідністю, які отримують надбавку після зміни групи, пенсіонерів, яким було призначено новий тип пенсії, ну, наприклад, у разі втрати годувальника або за вислугу років. І це офіційно підтверджують у пенсійному фонді. Пенсії перераховують автоматично, звертатися нікуди не потрібно, але варто час від часу перевіряти свою виплату, особливо якщо ви нещодавно досягли шістдесяти п'яти років або вийшли на інший тип пенсії. Причому суми доплат можуть бути різними, все залежить від стажу, віку та рівня вашої заробітної плати. За словами експертів, зокрема консультантки з пенсійного забезпечення Лідії Ткаченко з Інституту демографії та соціальних досліджень НАН України, надбавки можуть сягати від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Наприклад, чоловіки зі стажем понад тридцять п'ять років і жінки зі стажем понад тридцять років можуть розраховувати на більшу суму. Перерахунок також стосується тих, хто став отримувачем мінімальної пенсії, що зростає із прожитковим мінімумом. Останнє таке підвищення відбулося у квітні. Мінімальна пенсія зросла до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Тож ті, кому вона була нарахована пізніше, отримають ще й доплату до нової суми. Це не разова акція, а регулярна процедура, яка відбувається щомісяця. Тому, якщо вам щось не доплатили, просто зачекайте кілька тижнів. А от якщо минуло вже два-три місяці, а змін все ще нема, тоді краще звертатися до свого відділення пенсійного фонду. Візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. У відділенні попросіть перевірити дані щодо вашого стажу, віку та типу пенсії і з'ясуйте, чи є підстава для перерахунку. Якщо виявиться, що система не врахувала змін автоматично, подайте письмову заяву на уточнення або перерахунок із доданими копіями необхідних документів.
Напишіть у коментарях про ваш досвід спілкування з пенсійним фондом. Може, маєте якісь поради для тих, хто збирається туди йти уперше. Це стане у нагоді. І, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Так більше людей дізнаються про ці корисні новини. Державна податкова служба разом із Нацбанком контролюватиме особисті рахунки українців і шукатиме тих, хто приймає оплату за послуги чи товари на власну банківську картку, працівників без реєстрації, ФОПів і касових апаратів. Хто у зоні ризику, що саме вони перевіряють та чим все це загрожує? Розповідаємо просто і по-людськи. Мене звати Микита Гаврилюк, підпишіться на канал, поставте вподобайку і надішліть це відео знайомим, які торгують з рук або шиють на замовлення. Їм точно це буде важливо. У фокусі регулярні поповнення на картки, які можуть свідчити про приховану підприємницьку діяльність. Тобто, коли людина систематично приймає кошти за послуги, але офіційно не зареєстрована як підприємець. І йдеться не про разову допомогу від родичів, наприклад, а про регулярні рахунки від сторонніх осіб. Ну, наприклад, якщо вам раз на місяць пересилають двісті гривень близькі, то це взагалі не проблема. Але якщо ви отримуєте по кілька платежів щотижня з призначенням за манікюр, за оренду або за товар, це вже підозріло. Навіть якщо платежі анонімні, але часті і схожі між собою, це вже дзвіночок для податківців. Податкова не читає ваші повідомлення, але бачить призначення платежів і може звернутися до банку за додатковою інформацією. І от тоді перевірка. Офіційні підприємці мають реєструвати ФОП та платити податки. Якщо ви отримуєте гроші за роботу, а не як подарунок, то це вже діяльність, що потребує обліку, інакше штраф. За порушення податкового законодавства можуть нарахувати податок у розмірі до вісімнадцяти відсотків від доходу плюс півтора відсотки військового збору. Крім того, передбачено штрафи двадцять п'ять відсотків від суми прихованого доходу при першому порушенні та п'ятдесят відсотків при повторному. У разі умисного ухилення кримінальна відповідальність за статтею двісті дванадцять Кримінального кодексу, що передбачає штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження волі до трьох років. У зоні ризику майстри манікюру, перукарі, ті, хто шиє, пече, в'яже, здає житло в оренду, торгує через о ел ікс, Телеграм чи просто по знайомству. Але що робити, якщо ви не підприємець, але отримали переказ, який може здатися підозрілим? Ну, найкраще це зберігти пояснення та підтвердження, хто надіслав, за що, коли і в якому контексті. Якщо перевірка буде, у вас мають бути докази, що це не прибуток, а одноразовий платіж або допомога. Хвилюватися, як правило, не варто тим, хто отримує незначні суми. Ну, наприклад, кілька разових переказів на місяць до п'яти-десяти тисяч гривень, без явного призначення.
Податкова зосереджується на регулярних та схожих платежах, а не на подарунках або грошах на день народження. Але якщо у вас пішла серія однотипних надходжень від незнайомих осіб, краще мати пояснення, навіть якщо сума не дуже велика. Окрема ситуація – це невеликі збори на потреби армії. Якщо ви не зареєстровані як офіційний волонтер, але збираєте кошти у вузькому колі знайомих і суми незначні, найчастіше питань взагалі не буде. Але навіть у таких випадках бажано мати публічні пости або скріншоти із закликами до збору, чеки з магазинів чи військторгів та фото звітів. Це дозволить підтвердити доброчесну мету у випадку перевірки. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про посилення податкового контролю. Це необхідно робити для руху в Є С та забезпечення війська? Чи може краще дати людям більше свободи для ведення бізнесу? І не забувайте, підписуйтеся на канал. Так більше людей побачать ці цікаві новини. У травні ви можете отримати одразу дві пенсії. Але це не додаткові гроші, не індексація і точно не подарунок від держави, а лише оплачена наперед пенсія за червень. Чому частина пенсіонерів отримає такий аванс вже зараз, а частина ні? Кого це стосується і як не переплутати таку щедрість із реальною надбавкою? Я Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і надішліть це відео рідним. Можливо, саме вони серед щасливців. У травні деякі українці отримують одразу дві пенсії. Звучить як афера чи помилка бухгалтерії, але ні, усе офіційно. Пояснюємо, хто насправді може розраховувати на подвійне нарахування і чому. Йдеться не про збільшення виплат, а про технічний аванс. Річ у тім, що через графік свят і вихідних пенсійний фонд вирішив виплатити пенсію за червень ще у травні. Тобто людям заздалегідь перекинуть гроші, щоб у червні не виникло затримок. І тут важливо, стосується це не всіх, а лише окремих категорій пенсіонерів. Мова про тих, хто отримує пенсію через Укрпошту. Це приблизно двадцять відсотків усіх пенсіонерів в Україні, тобто близько двох мільйонів осіб. Виплати їм розносять за конкретним графіком, і у випадку довгих вихідних доставити гроші вчасно дуже складно. Тож, щоби не влаштовувати собі квестів із доставкою посеред свят, їм просто перерахують червневі кошти наперед. Для прикладу, якщо вам зазвичай приносять пенсію п'ятого числа, то в травні ви можете отримати і травневу, і червневу одразу. А от у червні вже нічого не принесуть. Не лякайтеся, це не затримка і не крадіжка, просто гроші були раніше.
А от тим, хто має банківську карту, авансів не дадуть. Ці зміни стосуються виключно поштових виплат. Якщо ви отримаєте гроші на карту, усе йде за стандартним графіком. У червні червнева, у травні травнева. Тож не хвилюйтеся, якщо ваша сусідка з Укрпошти вже рахує подвійне щастя, а ви ні. Що потрібно зробити, аби отримати пенсію раніше, так це, власне, нічого. Якщо ви вже на Укрпошті, вам просто принесуть гроші раніше. Якщо ні, то й не принесуть. Але це не нова допомога чи щедрість держави. Це просто технічний переніс дати. У червні нічого додаткового вже не буде. І головне, не думайте, що сума зросла. Напишіть у коментарях, чи отримували ви раніше подібні виплати наперед, і як ставитеся до такої практики. І, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал. Скасування пільг, загальна ставка для всіх і попередження про можливі відключення світла вже цього літа. Новини про електроенергію звучать не дуже то й обнадійливо. З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні залишається фіксований тариф чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Але для багатьох це означає не стабільність, а нові витрати. Пільгових ставок більше нема, а попит навпаки лише зростає. Кому скільки доведеться платити, як уникнути зайвих витрат і що буде з субсидіями? Розбираємося просто і без істерик. Мене звати Микита Гаврилюк. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і надсилайте це відео тим, хто платить комуналку за всю родину. Їм треба це знати. Тариф для всіх побутових споживачів з червня двадцять четвертого року становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Цей тариф діє до тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року і не змінюється. Однак тепер прибрали навіть послаблення для найбільш вразливих груп населення. Так, до травня двадцять п'ятого року для споживачів з електроопаленням діяла пільгова ставка дві гривні шістдесят чотири копійки до двох тисяч кіловат і чотири гривні тридцять дві копійки, якщо більше. Але цю пільгу тепер скасовано. Тепер усі оплачують електроенергію за загальним тарифом чотири тридцять два. Виняток для тих, хто користується нічним тарифом через двозонний лічильник. Тоді з двадцять третьої до сьомої ранку діє ставка дві гривні шістнадцять копійок за кіловат. Однак і це не може вберегти від можливих відключень улітку у вечірні години через дефіцит електроенергії. Член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К П Сергій Нагорняк попередив, що через сезонні ремонтні роботи на енергоблоках та спекотну погоду може виникнути дефіцит електроенергії у вечірні години. Щоб уникнути цього, уряд і профільні компанії планують, по-перше, збільшити граничну ціну для імпорту електроенергії, щоб зацікавити іноземних постачальників.
По-друге, залучити державні компанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго» до імпорту електроенергії саме у вечірні години. А по-третє, стимулювати українців встановлювати сонячні панелі та накопичувати енергію, щоби у пікові години використовувати власні ресурси. Ці заходи мають зменшити навантаження на енергосистему та допомогти уникнути віялових відключень улітку. А от субсидії залишаються, і вони покриватимуть навіть це підвищення тарифів. Мінсоцполітики запевняє, перерахунок відбудеться автоматично. Тим, хто вже отримує субсидію, взагалі нічого робити не треба. А от хто її ще не оформлював, але має право, саме час подумати, бо витрати зростуть. Подати заяву можна онлайн через портал соцзахисту або через ЦНАП. Для пенсіонерів із невисокими доходами це може зекономити сотні гривень щомісяця. Заощадити можна навіть без субсидії, головне знати на чому. Найбільше енергії з'їдають бойлери, електрочайники, обігрівачі та старі холодильники. Варто вимикати їх із розетки, коли не використовуєте, і не залишати техніку в режимі очікування. Це дрібниці, але за місяць вони можуть зекономити вам зайву сотню гривень. Напишіть у коментарях, як ви реагуєте на нові тарифи і чи оформляли коли-небудь субсидію. І не забудьте підписатися на канал. Ми пояснюємо комунальні новини так, щоб це було зрозуміло.